Якраз думаю, коли то переключити.
Ні, ну ти так, тому що розумієш, щоб ти так не переключив зараз, і перша черга знову вела, і вони знову будуть без світла.
Христина Бойко працює у Львівобленерго 40 років. Наразі вона очолює оперативну диспетчерську службу та розробляє графіки відключень. Жінка пояснює, чому потрібні обмеження.
От як ви маєте малесеньку таку мисочку з водою, і ви починаєте звідти швидко-швидко вичерпуватись, а вона не встигає наповнитися. І чим це небезпечно, це, ну, є таке в енергетиці розвал системи. Тобто система стає не керована. От, відключаються ті атомні блоки і так далі, і так далі. Ну, одним словом, це є повний енергетичний колапс, з якого потім вийти дуже-дуже-дуже тяжко.
Христина пригадує, як енергетики переживали першу хвилю обстрілів електричних підстанцій на Львівщині. Тоді відновити електропостачання для користувачів вдалося до опівночі. Це відбувалось поетапно.
Коли фактично все посадилось на нуль, відключилася Львівське ТЕЦ і все, і немає. І ти розумієш, що в тебе є медінститут, де є хворі, які треба забезпечити в першу чергу. В тебе є лікарні, де так само є хворі, яких треба забезпечити в першу чергу. І ти сидиш, і перших там декілька хвилин ти чекаєш повідомлення, тому що ви нічого не можете зробити. Це вся ця, скільки вам дадуть цих мегаватт і як ви їх розподілите.
У офісах Львівобленерго теж зникає світло. Тут користуються резервним живленням. Вдома у Христини теж світло вимикають.
Ні в одних моїх родичів немає, на жаль. <laughs> Та, ну, так є. Правда, навіть мій брат позвонив і каже: Христина, що сталося? Отам напроти, на Батальній світла не було, а сьогодні горить. Я кажу, ну так сталося, тому що, кажу, там пошкодився кабель, треба було їх заживити, цілий мікрорайон. Кажу, ми заживили від лікарні.
У день енергетика жінка найбільше мріє про мир Україні.
Шановні колеги, я вам бажаю, щоб ви не знали, що таке дефіцит електроенергії, щоб у вас ніколи не було обмежень і щоб у вас вистачило терпіння і бажання працювати в енергетиці.
Іванка Дусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.